Вірші.
Сьогодні знову навчальний день.
Доброго ранку, дітки. Шкарпетки білі вовняні, рукавички ніг моїх. У холод у зимові дні в теплі зберігають їх. Це, дітки, я склала вірш про вовняні шкарпетки.
Що про вовняні шкарпетки?
Вірш, Денні, це чарівний спосіб поєднувати слова так, щоб уява намалювала картинку.
Картинку шкарпеток?
Не лише шкарпеток. Вірш можна скласти про будь-що. Про гарний сад у літній день, про юнака, розбите серце.
І про шкарпетки. <laughs>
Так, а деякі слова у вірші римуються як моїх і їх.
Як кішка і мишка.
Чи як пес і пес.
Ні, Денні, це зовсім не рима. Це одне і те саме слово.
А вже ж.
Мадам Газель, я не можу придумати слова.
Якщо не йдуть на думку слова, використовуй звуки. Послухайте вітер. Він каже у а. О, пора гратись на дворі. Пошукайте, про що хочеться скласти вірш.
Про що тут можна скласти вірш?
О, про пташечку. Пташечка, пташка, пташуня, ти така манюня. <laughs>
Дуже класно, Пепо. А про гойдалку? Гойд, гойд, гойдалка. Ти гойдайся, гойд, гойда.
Складати вірші легко.
Легко, просто, навіть гостро. <laughs> Ой.
Почався дощ.
Ой-ой, треба винести велику парасолю. Усі сюди, дітки, у мене є велика парасоля.
Оце так велика парасоля.
Послухайте дощ, що б'є по парасолі. Він каже бум-бум-бум, бум-бум-бум.
А зараз звук схожий на
<laughs> Дітки, повертаємось у школу.
Мадам Газель, а складімо вірш про дощ.
Яка чудова ідея, Моллі. Подумайте, які слова вам нагадують про дощ.
Дощ?
Так, Сьюзі, дощ – це дощ. А якими словами можна описати дощ?
Дощ хлюпоче.
І хлюпотить.
І звучить він бум-бум-бум, бум-бум-бум. І
Так, усі ці слова описують дощ. А як ви почуваєтесь, коли йде дощ?
мокро.
Так, Денні, а ще як?
А мене дощ лоскоче і смішить.
А мені у дощ хочеться стрибати у брудних калюжах.
Дуже добре. Складіть усе це разом і вийде гарний вірш.
Ура!
Заняття закінчилися, і батьки приїхали забирати дітей зі школи.
Сьогодні наші дітки складали вірш. Хочете його почути? Авжеж!
Вірш називається «Дощ».
Кап, кап, кап.
Ляп, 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 ляп.
Бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум. Дощ іде сьогодні.
Він мочить і лоскоче. Від нього стрибати хочеш.
У брудній калюжі. Хлюс, хлюп, хляп, хлюп.
Дорослі люблять вірші. Усі люблять вірші.
Будь ласка і дякую.
Бабуся свинка і дідусь свин снідають у домі Пеппи.
Мамо, а можна мені соку, будь ласка?
Звісно, можна, Пеппо.
Дякую.
Не може бути. Тут пишуть, що діти зараз геть нечемні.
Джордж, а тобі налити соку?
Будь ласка, дякую.
Пишуть, що діти ніколи не кажуть «будь ласка» і «дякую».
А? Пеппа і Джордж завжди кажуть, будь ласка, і дякую, правда ж?
Так, дідусю.
Дуже рада це чути, адже «будь ласка» і «дякую» дуже важливі слова.
Ці слова чарівні.
Чарівні?
А вже ж, дива трапляються, коли кажеш «будь ласка» і «дякую».
Будь ласка, будь ласочка. Ні, Джордж. Будь ласка, кажуть лише коли щось просять.
А дякую кажуть, коли для тебе щось зробили.
Дякую, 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 дякую.
О, вам пора до школи. Ну, всі готові?
Так, тату свин.
Ну що ж, тоді їдьмо.
Дякую.
Це Пеппина школа. Пан бик косить траву.
Така гарна трава, пане бик.
О, дякую, тату свин.
Доброго ранку, дітки.
Знайомтеся, це дерево чемних.
А для чого воно?
Коли хтось буде чемний, я чіплятиму на гілочки його фото.
А як нам бути чемними?
Є багато способів проявити чемність.
Мадам Газель, я знаю чемні чарівні слова. Будь ласка, і дякую.
Ох, так, чарівні слова. Розкажи нам про них.
Коли щось просиш, треба казати «будь ласка». А коли тобі щось дають, треба казати «дякую».
Дуже добре. Ми всі можемо потренуватися казати їх у маленькій грі. Мені потрібна пара, овечка Сьюзі і песик Денні. Так, Сьюзі на яблуко.
Дякую, мадам Газель.
Молодчинка, Сьюзі. А ти, Денні, хочеш це яблуко?
Так, я хочу це яблуко.
Що ж, Денні, попроси у Сьюзі яблуко.
Дай мені яблуко.
На.
Смачне.
Спробуймо ще раз. Коли щось просиш, Денні, не забувай казати чарівне слово.
Абракадабра.
Ні, дітки, підкажіть, що казати.
Будь ласка. О, так.
Готові?
Так.
Так.
То починайте.
Дай мені яблуко, будь ласка.
Ні.
Сьюзі.
У нього вже є яблуко.
Річ зараз не в яблуках, ми вчимося казати «будь ласка».
Добре, на ще одне яблуко.
А тепер, Денні, інше чарівне слово.
Що? О, так. Дякую.
Чудово! Руки, ноги, голова, знаю ввічливі слова. Я, будь ласочка, прошу, дякую, завжди кажу.
Руки, ноги, голова, знаю вічливі слова. Я, будь ласочка, прошу, дякую завжди кажу.
Дуже гарно заспівали, дітки. Фото кожного з вас варте дерева чемних.
Ура!
Я вже скосив траву, мадам Газель.
Чудово, пане бик, бувайте. Що таке?
Ви забули сказати дякую.
О, так, як нечемно. Дякую, пане бик, за вашу важку працю.
Та я з радістю.
А вам, дітки, дякую, що нагадали мені сказати дякую.
Мадам Газель залюбки каже «будь ласка» і дякую. Усі залюбки кажуть «будь ласка» і дякую.
Руки, ноги.